Будьте обережні, зараз буде шок-контент. Що ви бачите на цьому відео? Ця собачка постійно отримувала покарання у виді тілесних усіляких пошкоджень. І в неї тепер будь-який дотик асоціюється саме з фізичним покаранням. І тому, коли вона перший раз в житті відчула дотик ніжності, вона не розуміє, що з нею відбувається. Вона постійно кричить, скавчить, бігає, суетиться, вона не розуміє. І лише тільки за деякий час ця собачка більш-менш заспокоїться і починає хоч трошки це, ну, більш-менш відчувати як нормально. Ви скажете: "Жень, воу, ти що, тепер став вже зоологом чи там собачим психологом?" Ні. На цьому прикладі я вам показую, що відбувається з людьми, котрі постійно отримували психологічні травми, або, не дай Боже, психологічні, або ще гірше, це і психологічні, і фізіологічні. І якщо ви намагаєтеся дати таким людям відразу туєву хучу ніжності, такі люди будуть скавчати, як оця собачка, кричати, не розуміти, що з ними відбувається. До речі, на цьому відео трошечки неправильно обрали підхід до цієї ситуації. Треба було поступово, з поступовим приближенням, з поступовим звиканням до людини. Трошки доторкнулися, провели, потім залишили в спокої. І це здається досить дивним, да? Тобто ми ж повинні відразу відчувати тепло, відразу відрізняти, де нас б'ють, а де нас гладять. Але коли досить часто і досить інтенсивно є лише одна поведінка зі сторони людей на будь-які ваші дії, то якраз таки може закріпитися ось така реакція, скавчання, намагання зробити усе, щоб вас не били. І тому дивіться, якщо в вашому оточенні є людина, котра не любить дотик, якщо в вашому оточенні є людина, котру, ну, наприклад, може, знаєте, є така штучка для голови, вона така з металевими штучками, наче вона повинна розслабляти голову. Але я років 10 тому ненавидів її, як тільки вона торкалася моєї голови, я злився і стискав кулаки. На жаль, я тоді ще тільки починав той шлях бути консультантом з психології, сексології, розумітися на тому, як це працює. І от якби мені це відео показали, то я би більш лагідніше ставився тоді до себе. Я би не був таким прискіпливим і не задавався би таким питанням, чому вони нормально сприймають обіймашки, а я не можу нормально сприймати обіймашки. Вони для мене наче струмом мене б'є, наче це якась загроза моїм тілесним і душевним відчуттям. Тому давайте ще раз. Якщо ви така людина, то Вам треба поступово, по чуть-чуть прививати цю нову звичку, не відразу. Якщо у вас є такий партнер, або партнерка, або друг, або член сім'ї, зрозумійте, не можна відразу давати ось такі тактильні дотики, з котрою людина не знайомий, і, не дай Боже, вона, скажімо так, сплутала у себе і тепер будь-які дотики сприймає як те, що її будуть бити. З такою людиною треба обережний підхід з поступовим звиканням до того, що будь-який тілесний контакт не значить, що тебе будуть бити, а поступово гладити і навчатися, або почати з якогось маленького дотику. Або якщо ви така людина, то почати з самодотику, відчути на кінчиках пальців свою шкіру. Для більш детальної консультації записуйтеся в лінку в шапці профіля, десь отут є мій портретик, заходимо туди, там лінк, переходимо туди і записуємося для більш детальне пропрацювання цієї проблеми. Дякую за увагу.